Слава Ісусу Христу, Владико, вітаємо вас з такою подією, як освячення монастиря, престолу храму. То ми би хотіли спитати такі три речі для наших телеглядачів. Перше, що для вас цей день? Як воно у вас, от які почуття ця служба, що ви відчули? Що для вас воно значить, таке освячення такого монастиря?
Ну, для мене це в першу чергу радісний день, тому що увінчується справа і труди багатьох людей, і в першу чергу моє бажання бачити тут справжній монастир. І тому я сьогодні з вдячності до вірян, які тут були, вірян, які допомагали, ченців, які допомагали, і ченцям, власне, які тут несуть свій подвиг, моя вдячність за цю працю, яку вони поклали, яка вінчалася сьогодні готовністю освятити престол, мати храм. І в першу чергу це вже молитва, яка буде звучати тут постійно. І молитва, яка буде закликати не тільки ченців до себе, а молитва, яка буде закликати і мирян. Тому це, звичайно, коли теплиться молитва, це завжди радість, бо все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам, так говорить Господь. І тому я вже тепер не тільки сам можу молитися за монастир, я впевнений, що монастир буде молитися і за мене, і за всіх, хто буде тут просити молитися за них.
Дякую. Одне ще маленьке, щоб не тримати на душі. Як бачите перспективу розвитку, Владико? Знаємо, що так важко тут йде. Як ви бачите напрямок, які перспективи?
Ви знаєте, я це все віддаю в руки Божі. А зі своєї сторони буду робити лише те, що залежить від мене. Хай кожен робить те, що від нього залежить. А згадуючи священне писання, в ньому сказано: Аполлос сіяв, інший апостол поливав, але Господь все це вирощував. Нам треба просто робити просто кожен свою місію. Але якщо буде молитва, я бачу тепер, що вона є, то монастир буде, і тим він буде славний. Великою щирою молитвою монахів, які не розкошують, а монахи, які в скромності, в трудах, в пості, тому що сила Божа в немочі звершується.
Дуже дякую, Владико. Благословіть нас всіх за те, що ви...
Бог благословить всіх на добру справу, на велику віру і щиру молитву до Бога.
Дуже дякуємо, Владико. Все.
Дякую.